Шановні глядачі, мене звати Іван Сергійович. Хочу сьогодні розповісти два випадки із військового життя. Те, що мені розповіли наші солдатики. От перший випадок. Служив один солдатик, він був просто помічник кухаря. Завдання в нього були прості. Після приготування їжі він везе оті термоси на позиції артилерійських розрахунків. Прямо до лінії фронту, там за кілометр, два, п'ять, отуди везе обід. Їде він один раз на своєму мотоциклі, багі, везе цей обід. Дивиться, іде якась диверсійна група з російськими шевронами. Якраз у напрямку тих артилерійських позицій. Він до телефона, до рації, а зв'язку немає, ніхто не відповів. І думає він, що мені робити? Вирішив вступити в бій із цей нерівний бій. Ну, почався цей стрілянина, солдати артилерійських розрахунків були попереджені, а отой боєць, що віз обід, він у цьому нерівному бою загинув. І другий випадок. Солдат служить у штурмовому батальйоні, у відділенні, ідуть вони у атаку штурмувати якісь позиції росіян. І у цьому бою солдат загинув. От два випадки. Хто з них проявив більше героїзму, відваги, сміливості, здійснив подвиг, так сказати? Отой перший, що віз обіде, чи оцей, що йшов штурмувати позиції противника? Це я усе привів для того, що от уже мені разів два чи три в інтернеті були такі: просимо підписати петицію про присвоєння Героя України там солдату Ковалю.
Посмертно присвоїти звання Героя України. Я цього солдата зовсім не знаю, не знаю, який він подвиг совершив. Питання, навіщо подається ця петиція? От якщо є якісь порушення, там командири щось неправильно, ну не можна нам, цивільним людям, влазити у питання армії, якщо щось там порушується. Ну, наприклад, командир подав на присвоєння звання героя, а його там хтось, штабний писар якийсь взяв, викреслив з цих списків. Тоді потрібно, для цього є фахівці, вони розберуться. Потрібно нам тільки тиснути на отих фахівців, що от подали несправедливу, а він дійсно здійснив подвиг, а його не нагородили, а викреслили. Отоді, отаке, отак нам потрібно тиснути на самі причини, а не е, обход всього механізму подавати петицію. Розумієте, шантажем якимсь пахує. І от ще з радянських часів я оце пам'ятаю отакі ото, е, що із усього класу за успіхи в навчанні нагороджують там з тридцяти чоловік двадцять п'ять чоловік похвальними грамотами. І воно, цінність оцієї нагороди, ну, зовсім знівелірувалась до нуля. Тому отут теж не потрібно, вони всі герої. От той, що йшов в атаку, теж герой. Він загинув. А от ті, хто рядом ішли і не загинули, вони не герої? І виходить так, що ми за допомогою петиції посмертно присвоюємо, і влада, президент піде на це. Йому легше присвоїти, ніж щось там розбиратися, чого, для чого. Тому це, можливо, я не правий. Але сам я ці петиції із-за своїх принципів, тому що я не, ну, не розумію, чому потрібно нагороди вибивати таким шляхом петицій. Оце цього я не розумію. <clears throat> Можливо, щось не так. Але цивільні люди не повинні влазити у питання армії.
Хто думає інакше, ну, петицію підписати легко, не задумуючись чистої солідарності. От у людини, можливо, і в мене таке може бути. От. Але принципи, хто його знає, який він там подвиг здійснив. Розумієте, незнання і просто так порушує оці всі моральні, етичні і інші принципи. А так, кожен, хто захищає нашу батьківщину, він герой. І нагороджувати потрібно достойних. Ну, генералу от там дають, придумав якусь операцію, да? Вона здійснилась добре. Йому там присвоюють зразу Героя України. А це його робота ці операції придумувати і виконувати. Тому не потрібно отак нівелювати оці всі важливість цієї нагороди. А дійсно давати тим, хто її заслужив. Це моя думка. Можливо, щось не так. Прошу, прокоментуйте. Підпишіться, якщо це. Поставте лайк. Дякую вам за увагу і бувайте здорові!